I wanna settle down. I wanna settle down. Won't you settle down?
Vows – це назва дебютного альбому Кімбри, співачки, композитора і ґітариста з Нової Зеландії. Вона його перевидала, включивши туди 6 нових пісень перед початком концертного турне у США і Австралії. Торік їй було вручено приз критиків на церемонії присудження новозеландських музичних нагород. Альбом став платиновим у Австралії, де продано 70 тисяч його примірників, і Новій Зеландії, де купили 15 тисяч.
I think art has the great ability to move us, to make us think differently, to provoke us, and maybe even make you feel a little uncomfortable at times, and then make you feel incredibly comforted at others.
Думаю, що мистецтво має здатність розчулювати, змушує інакше думати, може провокувати. Часом воно навіть змушує незручно почуватися, але потім тішить. І я хочу робити таку музику. Я не збираюся надто довго думати, куди це мене заведе у сенсі кар'єри.
So I just want to make that kind of music, and I'm not really going to spend too much time thinking about exactly where that takes me in terms of career.
Пісня «Come Into My Head» – це шостий сингл альбому. Відео вийшло у вересні. Співачка, що поєднує джаз, поп і рок, нині виступає у Сполучених Штатах. Квитки на більшість концертів продано. Кімбра каже, що саме від гастролів одержує найбільше натхнення для написання нових пісень.
Often in the back of the tour bus, I'll just be sketching out ideas on my laptop, writing beats, or just coming up with melodies, recording them into the phone.
Часто сідаю на заднє сидіння гастрольного автобусу і нотую ідеї, записую ритм на лаптопі або взагалі наспівую нову мелодію на мобільний. Наступним кроком для мене буде, коли я знову матиму певний період стабільності, зібрати усе докупи і почати обробляти ідеї.
So the next step for me will actually be finding some stability again where I can collect everything and actually start elaborating on the ideas.
Але така робота справді захоплює.
But there's definitely some exciting stuff in the works.
Після США і Канади Кімбра вирушить для промоції свого альбому до Австралії.